Розділ 4, параграф 12. Про можливість розв'язання проблем хворої планети. Цитата. На порозі зміни космічних епох люди повинні зрозуміти, що світле майбутнє можливе тільки тоді, коли зло людське перестане перешкоджати природному плину еволюції. Але якщо свобода вибору утримуватиме людей від духовних просувань вперед, то вони можуть створити своїми руками катастрофу будь-якого масштабу. Непомірне его та зла воля людей може підштовхнути народи до всепланетарних катаклізмів, як це трапилось за часів Атлантиди. Кінець цитати. Неможливо передати словами, наскільки людина несе відповідальність за якість свого мислення. Як серце б'ється безупинно, так і постійний пульс думок. Кожної миті людина або творить думкою, або ж руйнує. Думка – це енергія, і вона не ділиться на складові. Важко уявити, настільки людство відповідальне за кожну думку, бо ж яка тоді сила синергії всіх людських думок може акумулюватися у просторі? Це може бути хор співзвучних мелодійних голосів, а може бути какофонія крикливих галок. Все це наповнює простір і тривожить вищі сфери, і немає можливості уникнути відповідальності за наші сумарні думки. Кінець цитати. Мистецтво мислити наразі треба розвивати в школах, бо сама жахлива злиденність в історії людства приходить саме від невміння правильно позитивно мислити. Так би мовити, вибухове мислення та необмежені бажання інколи вели у прірву цілі народи. Мистецтво мислення треба розглядати як здоров'я народу і його благоденство. Наша здатність мислити сьогодні базується в основному на хибній інформації та на пропаганді і залишає бажати набагато кращого. Духовне здоров'я сучасної цивілізації знаходиться в страшному занепаді через байдужість та пасивність абсолютної більшості громадян. Один заставляє відмовитись від власного духовного росту відчуття себе жертвою, інших же п'янять чари своєї особистої людської натури, і вони не хочуть нічого чути про якусь там богоподібність. Але ж ми боги, а уподібнюємося рабам, нічого не підозрюючи про свої психічні можливості, не вміючи правильно мислити, використовуючи жалюгідний процент своїх інтелектуальних можливостей.
Божественне ніколи не зачиняє дверей ні перед жодною людською істотою, яка буде стукатись до неї з усією щирістю. Чим більше людина вважає своє життя важкою ношею, а себе жертвою, тим більше вона схильна до зради вищим ідеалам, тим менше вона має можливості пізнати Бога. Кінець цитати. Мільйони клітинок нашого організму знаходяться у сплячому стані. Як говориться в одному з духовних текстів, пробудження сплячих клітинок зробило б людину такою, що літає та світиться. І така лірика недалека від наукових істин. Людина досить таки пристосована до подальшої еволюції, але стан нашої свідомості не допускає швидкого просування вперед. Кожна наша клітина містить у собі безліч нейрощупалець. І не для такої сплячки дані людині, не для сплячки дані людині такі найтонші сенсорні апарати. Все це повинно нам нагадувати про абсолютну безмежність пізнання, про величність нашого створіння. Бо ми, по суті, боги, і уважний погляд на дуже складний устрій людського організму та його психічної енергії буде тому підтвердженням. Людство забуло про своє призначення і ототожнило себе з самим примітивним рівнем буття. Ми стали шукати сенс і силу десь у зовнішніх джерелах, заперечуючи власну божественність. Тим самим ми виключаємо будь-які шанси на вихід з нинішнього положення. Доки людина вбачає причину свого нещастя в недостачі матеріальних речей, доти вона буде знаходитись у власній пастці бажань. Ця надумана матеріальна нестача породжує у людини найгірші якості – жадібність, нестримність, заздрість, ревнощі, ненависть. Коли ці якості ще й штучно роздмухуються різного роду гнобителями, справа доходить до кровопролиття. Є спосіб назавжди запобігти війнам, тривогам і неспокою. І цей шлях духовний. Будь-яка геополітична проблема, як і будь-яка особистісна, зводиться до духовної проблеми. Все життя духовне, тому всі життєві проблеми мають духовне походження і духовне рішення. Звільнення від тягара матеріального надлишку дає людині велику внутрішню свободу. Коли стають непотрібними численні речі із зовнішнього світу, вивільняється багато часу для особистого росту, і це шлях до свободи. Коли немає страху позбутися того, що маєш, і страху, що чогось не маючи, не будеш щасливим, то це свобода.
Коли відсутні заздрість та гнів – це свобода. Експеримент на планеті Земля притягує до себе, як ми знаємо, в основному дві категорії душ. З ментальністю гнобителів близько 10% і з ментальністю жертви майже 90% населення. Щоб мати можливість пройти свої ментальні уроки, жертвам потрібні гнобителі, а гнобителям – жертви. Разом вони складають рівновагу у вищому розумі. Наша планета, як експеримент, задумана таким чином, щоб жертви мали можливість навчитися переборювати свою ментальність жертви. Істоти вищих рівнів не будуть втручатися, бо жертвам необхідно мати можливість самостійно працювати над собою. Втрутитись значить відібрати у людей їхні уроки. Світова і місцева влада – це необхідне зло, потрібне нам для проходження наших уроків. Коли ми самі відчуємо себе вільними, наше мислення більше не буде притягувати в наш досвід гнобителів. У них свої особисті уроки, і ці уроки можуть бути набагато складніші та відповідальніші за уроки жертв. Чому ми в якості жертв вирішили ще до втілення співіснувати з гнобителями в ці часи? Що ми хочемо дізнатися про себе? Якщо вони такі погані, як описано вище, то чому саме вони мають все найкраще, що може запропонувати нам фізична реальність? І не просто краще, а краще на кілька рівнів. Тому що їх образ мислення успішних людей притягує до них все найкраще: фінансові ресурси, політичні пости, безпеку, помешкання, медичні послуги, розваги, способи переміщення у просторі. Вони не відправляють своїх дітей в державні школи або на війну. Вони мають доступ до інформації майже на будь-якому рівні. Вони вірять, що мають право керувати розвитком світової цивілізації, і роблять це. Чому контролери можуть навчити нас? Їх мислення говорить їм, що вони непереможні. Вони вірять в те, що ніхто не в змозі зупинити їх. Вони вірять у необмеженість своїх дій і кожного дня доводять це.
Їх самооцінка знаходиться на найвищому рівні. Вони нітрохи не сумніваються у своїй величі. Вони не сумніваються, що досягнуть успіху в будь-якому проєкті, навіть якщо це займе багато років. Це мислення переможців. Контролери не сидять у роздумах про те, як колись щось зробити. Вони роблять це прямо зараз. Вони скрупульозно розробляють свої плани та реалізують їх у світовому масштабі. Контролери вважають всю планету майданчиком для своїх ігор, і вони зовсім не сліпі гравці. Нам треба знати ці сильні сторони гнобителів, бо саме їх вони використовують проти нас. Треба також знати про свої слабкі сторони, бо вони також використовують їх проти нас. Коли ми змінимо своє мислення, ми побачимо, що ніякої загрози контролери для нас не несуть. Вони є для нас певною мірою великими вчителями. Потрібно навчитися голосно виражати свою думку і не дозволяти нікому витирати об себе ноги. Іноді треба бути різким і жорстким у своїх словах та діях, але при цьому обов'язково бути максимально об'єктивним. Заставою нашої безпеки у протиборстві з владою повинен бути колективізм. Очевидна чисельна перевага та сфокусований намір колективу – це фактори, що змушують владу йти на поступки. Бажання кожного зазирнути страху в обличчя, замість того, щоб ховати голову в пісок, могло б дати неабиякі сили долати перешкоди. Сила людського наміру не має меж, коли вона направлена на загальне благо. Потрібен глобальний протест. Мільярди людей проти, умовно кажучи, 2000 – це завідомо колосальна перевага. Інформаційне висвітлення питань про штучну природу вірусів, про користь вакцинації в лапках, про істинне призначення новітніх супутників та веж для зв'язку п'ятого покоління, про призначення проєкту ХААРП на Алясці, про штучні хіміотраси в небі та інше, а також масовий протест проти участі в таких експериментах у якості жертви – це абсолютно необхідні кроки.
Але для духовної еволюції людства важливо, щоб у наших душах не залишалось ніякої образи і ніякого гніву. У спробах піднятися над крайнощами дуальності треба бути особливо обережним і не потрапити у власну пастку свідомості жертви. Контролери услужили нам, бо протягом історії вони давали людству уроки незалежності, терпіння, слухняності та, що найважливіше, уроки звільнення через пробачення. А пробачення, особливо в часи нинішньої духовної трансформації, це один з найважливіших уроків існування в матеріальному світі. Якщо кожний знайде в собі силу пробачити себе, пробачити іншим, признати власну неправоту, віднайти душевну рівновагу і спокій, а ще твердість протистояти гнобителям і системі, це поступово положить кінець всім конфліктам і війнам та установить твердий мир на землі. Ніяка інша формула неможлива. Треба змінювати не обставини, треба змінювати свідомість.